Атіква-Надія. У Львові на вулиці князя Мстислава Удатного відкрили мурал, присвячений Нафталі Герцу Імберу, видатному поету сучасної івритомовної літератури, автору тексту ізраїльського державного гімну. Як зазначили у міськраді, стінопис, який виконали художники Андрій Савчишин і Тарас Довгалюк, став частиною великого проєкту «Art Meets History», започаткованого посольством держави Ізраїль в Україні. Триває він вже третій рік поспіль у різних містах нашої держави і має на меті залучити українських художників до створення муралів із зображенням видатних ізраїльських діячів саме в тих містах, де минуло їхнє дитинство і юність.
На цьому тижні, в день сімдесятип'ятиріччя незалежності Ізраїлю, мільйони людей в Ізраїлі та у всьому світі, світі вимовляли слова, написані уродженцем Галичини Нафталі Герц Імбером майже сто п'ятдесят років тому. Слова, які з дитинства знає кожен ізраїльтянин. Саме місце, де ми зараз стоїмо, також було обрано не випадково. Воно безпосередньо пов'язане з єврейським життям Львова. Тут була велика синагога Краківського передмістя, збудована ще в тисяча шістсот тридцять другому року і зруйнована нацистами під час Другої світової війни.